Наступного тижня учні загальноосвітніх закладів Житомира навчатимуться дистанційно. Таке рішення двадцять сьомого лютого прийняла міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Зрозуміло, що така комісія засідала двічі з даного питання. Це тиждень тому назад, воно було в четвер, була комісія, потім через тиждень, і подивилися, промоніторили, подивилися динаміку.
Минулого тижня комісія ухвалила рішення про перехід класу на дистанційне навчання у разі п'ятдесяти відсотків хворих учнів. Що стосується усього закладу, епідпоріг мав перевищити двадцять відсотків.
Ми можемо сказати, що розпочинали ми аналізувати з чотирнадцяти цілих вісім десятих. І е, уже двадцять сьомого числа двадцять один і чотири десятих відсотка, який був в середньому по місту.
Станом на двадцять п'яте лютого вже закрили одинадцять навчальних закладів, де кількість хворих перевищила епідпоріг, розповідають у департаменті освіти.
двадцять сьомого числа, тобто вчора, коли приймалося рішення, уже чотирнадцять закладів закрито на, е, на дистанційну форму навчання. Сьогодні також вже двадцять закладів, які перевищили поріг, які е, захворюваності в закладі.
З двадцяти семи тисяч дітей хворих налічують близько шести тисяч. Негативну динаміку прослідковують і надалі. Наразі дистанційне навчання у закладах загальносередньої освіти запроваджують з третього по сьоме березня. Однак наступного тижня комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій проведе засідання, на якому проаналізують кількість нових хворих за сім днів і у разі потреби онлайн-навчання продовжать. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.